дев'ять нуль нуль консиліум лікарів у складі начмеда, завневрологічного відділення, чергового лікаря, лікаря-анестезіолога, травматолога. Стан пацієнта важкий, контакти недоступні. Зі слів працівників міліції. Е, випивав всю ніч в барі Володимир. Потім тікав на машині.
Ну це ж пишеться зі слів.
Да, да.
Да-да-да.
Це треба в бар заїхати Владимир і розпитати.
Це це, тихіше, тихіше.
Да.
То люди повинні записати, що.
Коли, коли затримали, противився, документи не пред'явив, пред'явив не зразу.
Хто, хто випивав там?
Одівали наручники, везли в машині в лікарню, в машині втратив свідомість. Оце все, як він розказує, я так і записав консиліум
Да.
А хто це написав?
лікаря. Положення на каталці пасивне, контакти недоступні. Шкіра саднини першого, першого пальця правої кисті. Права чи ліва?
Ліва.
Ліва кисть.
Угу.
Пальця кисті. Синець в області лівої надбрівної, надбрівної припухлість м'яких тканин. десять тридцять. Хворий прийшов до тями. Е, вживання алкоголю заперечує. Я хворий, мені Сидоренко Сергій Іванович заборонив.
А обставини, то, що міліція виклала, він підтверджував там чи ні?
Що, що?
То, що міліція каже, що він тікав, його застосували, хворий опити, опитувався взагалі.
Він, він казав, що цього. Він казав, що... Ні, як він говорив? Що, що я не тікав, чи... Ви говорили, що ви вдвох були, а вони прийшли втрьох і почали дубінками бити, чи що ви розказували?
Ні, не Доменко.
А чим?
Ну просто бити, бити починали.
Ну, чимось бити в бар.
А побої це могли привести до такого коматозного стану?
Яка думка? Ми сиділи, розсуждали разом. Як це, вибачте, треба випити, щоб сісти в машину, брали ж при свідомості його, і вдруг він в машині виробився. Якби не було е, фонаря цього е, на лівій скроні, якби цього не було,
Ну просто.
щось якийсь момент був.